Я сьогодні зі своєю подругою йду на каву. Ось що в нас сьогодні вийшло. Сьогодні на мені такий жакет від Куш, штани Zara. Мені здається, майка також Zara і Adidas Samba. Ось так.
Мама, я стану звездой. А, наверное,
Thank you.
Ну ты черный взяла, да? Нет, конечно. Мне надо любить. Вот эта булка очень вкусная. Вот это хочешь?
Давай coffee bun, давай.
Интересно, Там кто-то дырку сделал. Ну там кусок теста.
Ну тут все кусок теста, Соня. За що мені не подобається Торонто, це те, що тут ніколи не прибирають просто після людей.
Я, конечно, не профессионал, как некоторые. Це, якщо що, small. Це маленька, типу, кава. Щоб ви розуміли, наверное, в Торонто маленька кава, <laughs> це отак, да.
Еспресо, чисто глоток.
Це типу вже very big.
Ну ми заплатили за це 13, я 13 доларів, ти теж? А в тебе, знаєш, що, мабуть, добавилося? Це того, що в тебе almond milk, і в тебе могло бути дешевше, якби ти взяла звичайне молоко, мені здається. Ну, там дешевше, like, на долар, але я просто все одно, знаєш, що almond milk.
По-моему, долар. Да, Ну, горячий. Что, с чего начнем? С этого? Ну, это, я думаю, должно быть вкусно.
Да. Давай сразу же.
Знаешь, я люблю сразу невкусного. А ты любишь вкусного?
А, окей, да. Все, давай невкусно.
Сегодня мы пробуем.
Тут трошки більше поклала.
Нет.
Подружка называется. Подружка.
Я у тебя almond можно.
Окей.
Что, попробуем.
Кушай, кушай. Дорогая.
Я люблю булочки.
Калории.
Мы сегодня должны минимум пройти, наверное, километров 15.
Додому пішком. А давай каву.
Ну, мне очень нравится да. Я его очень люблю.
<clears throat> Ну, походу, тут у нас щось дивиться.
Ну, у нас нічого немає. <laughs> Ну що, тут саме смачне. Ну я сподіваюся, що буде смачне. Тому що взагалі я дуже люблю almond, але тут дуже багато де немає, знаєш, крему, і вони такі сухі, і важкі, і такі вверх. Щоб ви розуміли, крем, я не знаю, там, наверное, о! Це чисто промішано.
І прикинь, там взагалі нічого не чути. Я мікрофон забула. Я такий маленький мікрофончик для своєї камери.
До цього?
На следующий раз
Ну, це що ми зробимо озвучку?
Да.
Я сама собі озвучу. Типа, що ти кажеш, дура?
Ці калорії не вартують його, мені здається.
Дуже дизлайк. Мені дизлайк. Повний дизлайк.
Угу.
Ну прям,
Дуже сухий. Дуже сухий.
ну, сильно А крем? Ты попробовала?
А крем, ну, хоча б, знаєш,
Даже крем не вкусный.
Єдиний плюс того, що хоча б воно там не коштує, знаєш, там 6-7 доларів.
Ну, це дичь просто. Крема ноль. Вони, наверное, думали, что если орехов больше засыпать.
То воно сойдет. Almond круассан.
Да. Ну, кофе смачне.
Ну, зато кава смачна.
Дуже. І даніш. О, даніш топ. Я б таких данішів би їла, їла. Правда, тесто, тут начинка. Топ. Ну, что вам сказать? Вот такой у нас обзорчик. Осталась дилемма, брать или не брать?
Валерині очки забирать чи не забирать? Fashion Icons на місці. Ні, ми на місці.
Что тебе делать? Представь? Ой, сейчас, подожди, давай.
Раз, два, раз, два.
Это именно для зимы тут канадской. Я как
На кого ми похожі? Руслан Багінський. У мене є питання. Давай.
Так, ну какая-то.
Соня, боже.
А давай сейчас останется. Да, вот, я знаю, что нельзя. Давай. Давай ще.